У травні по всій Україні проходила акція «Прийди та заведи» від компанії «Рено Україна». І, звичайно ж, усіх, мабуть, цікавить відповідь на запитання, хто ж став тим щасливчиком, що підібрав ключ від нового Renault Symbol. Тож, увага!
Пригадуєте, у травні по всій дилерській мережі «Рено Україна» проходила акція «Прийди та заведи». У рамках цієї акції кожен відвідувач салону «Рено» отримав можливість виграти поворотом ключа один із трьох автомобілів новий «Рено Symbol», а також отримати сувенір від компанії «Рено Україна». Сьогодні підсумки цієї акції.
Компанія «Автоплаза» є одним так само з лідерів серед відвідуваності салонів. В цей час, за час дії акції з п'ятнадцятого по тридцять перше травня, наш салон відвідало і прийняло участь в акції більше трьох тисяч двохсот чоловік. І нам дуже приємно, і ми самі були дуже щиро здивовані, що в Чернівцях вперше серед всіх дилерських центрів Рено, вперше в Україні був заведений в результаті виграний автомобіль. Це відбулося зразу на другий день акції, тобто шістнадцятого травня. І мені дуже приємно привітати сьогодні нашого тепер уже дійсного клієнта Фочука Сергія. Прошу, Сергій. Є такий міжнародний конкурс, який називається «Автобест». Він теж визначає кращий автомобіль року, але це кращий автомобіль в країнах з перехідними економіками, або їх прийнято називати ще в динамічних економіках. Ось в цьому році конкурс «Кращий автомобіль за версією «Автобест» виграв теж Renault Symbol. Не в останню чергу це відбулося за рахунок того, що цей автомобіль є надійним, економічним, там були багато критеріїв. Один з них – це місткість багажного відділення, це комфорт, надійність, безпека і ціна експлуатації, що дуже важливо для таких ринків, як ринки «Автобест». Відповідно, автомобіль дуже добре пристосований до умов експлуатації в Україні.
На прес-конференції щасливий і дещо розгублений переможець поділився із нами своїми відчуттями.
Не очікував, в цей день у мого сина був рік виповнився. Я думаю, піду, спробую. І так все вийшло, що виграв, зразу прийшов і виграв.
Що ж, чудеса на світі дійсно існують. Треба тільки вірити у чудо. Сергій Фочук повірив і виграв новий автомобіль.